Дівчата, всім привіт! Приїхало моє замовлення з магазину Метро, тому спішу поділитись з вами тим, <laughs> точніше, інформацію про те, що купила. І також зазначу загальну суму чеку. Сьогодні це в мене вийшло три тисячі гривень. Якщо бути точною, то три тисячі п'ятдесят. І перейдемо вже до замовлення. Почну з того, що слід зберігати в морозильнику. І буду сьогодні розповідати з цінами, тому сподіваюся, що буде цікаво. Замовила ось таких курочок, Метро Шеф марка, морожені тушки курчати бройлера. Сьогодні, на жаль, не було тушок, які важать сімсот грамів, тому замовила дві тушки по дев'ятсот грамів, і коштували вони дев'яносто одну гривню за одну тушку. Купила ось таке масло білоцерківське, воно було по акції, вісімдесят два відсотки жирності, і коштувало воно шістдесят дві гривні за одну пачку. Вирішила взяти дві, як то кажуть, про запас. Далі замовила Епікур курячі гомілки, сто дві гривні за кілограм. І така пачка мені обійшлась в вісімдесят гривень. Глобино фарш домашній, це фарш зі свинини, напівфабрикат замовила, сто дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаску таку Алан, молочна, ковбаса варена вищого гатунку, двісті п'ятдесят гривень кілограм, і мені кусок обійшовся в сто гривень. Замовляла тверді сири, багато що було по акції. Сир кантрі з ароматом топленого молока торгової марки Комо шістдесят два тридцять. Замовила ось такий сир Тенеро Комо, теж було по акції. І коштував також шістдесят дві гривні. І замовила ще сир ось такий, Комо Старий Голландець. Він був трохи дорожчий, коштував сімдесят одну гривню. Замовила моцарелу, як завжди, ось така моцарела, вибрала там найдешевшу. І коштувала моцарела сорок п'ять гривень. І я замовила дві штуки. І з молочки замовила для себе ось таку лактонію закваску з ківі та агрусом. Це такий йогуртовий напій, досить смачний, щось таке середнє між кефіром і йогуртом, такий солодкуватий кефір. І саме ось цей вид ківі, ківі агрус подобається мені найбільше. Для Віки нічого не замовляла, Тому що минулого разу, чесно кажучи, я замовляла для неї дитячі кефірчики від Злагоди, і мені два кефірчика приїхало, вони, коли я їх відкрила, виявились протухшими. Я не знаю, чому так вийшло, чи то зберігання, чи то транспортування щось пішло не так. Вони в мене зберігались в холодильнику, термін придатності в них ще не вийшов тоді. Десь через день-два після того, як мені їх привезли з метро, я їх відкрила, і вони були протухші і зіпсовані. Тому я вирішила купляти в Велмарті або в А Т Б поряд з будинком молочні продукти для Віки, щоб я точно знала, що я їх швидко привезла додому. Так, закваска у нас коштувала п'ятдесят сім гривень. Замовила також каші дитячі для Віки. Гербер, дві пачки каші замовила, тому що вони були по акції. Коштували вони сто одну гривню п'ятдесят копійок. Я замовила дві молочні каші, яблуко-морква і банан-манго. Обидві вівсяно-пшеничні. Яйця також. Мої улюблені метрівські яйця. Цього разу замовила дві пачки по десять штук торгової марки Метро Шеф, категорія С нуль. І вони досить недорогі, тому я їх зазвичай в метро замовляю. І коштували вони сорок три гривні за десять штук. Замовила дві пачки спагетті Баріла, капеліні одиничка тоненькі і спагеттіні трічка. Що не кажи, а Баріла макарони, особливо спагетті, тому що фігурні макарони, в принципі, можна і інших марок. Якщо береш не дуже дешеві макарони інших марок із твердих сортів пшениці, то вони, в принципі, теж смачні і від Баріли не дуже відрізняються. Але ось спагетті, спагеттіні, капеліні і все таке інше, ось різниця дуже відчувається, дуже. Я пробувала якось трохи зекономити і брати інші торгові марки, хоча там були із твердих сортів пшениці і не дешеві, програють, програють вони в консистенції самих цих макаронів, якби Баріла більш такі плотні, і їх дуже легко зробити такі ідеальні альденте, рівномірно зварені. Обираю все-таки Баріла, хоча вони трохи-трохи дорожчі, ніж інші макарони такого гатунку із твердих сортів пшениці. Спагетті коштували шістдесят гривень за одну пачку. Олію замовила соняшникову, марка Метро Шеф. Чому мені подобається замовляти таку олію в Метро? Тому що тут один літр, а не вісімсот п'ятдесят грамів. Виходить, що ціна за один літр п'ятдесят гривень, хоча зазвичай така ціна за олію в пляшках по вісімсот, вісімсот п'ятдесят чи скільки там мілілітрів, тому я ось люблю замовляти саме Метро Шеф олію. Із консервів замовила знову м'ясо курки, етнічні м'ясники.
І м'ясо свинини, етнічні м'ясники. Це все тушковане м'ясо, тушонка. Ось саме ця торгова марка мені подобається найбільше за всі інші. От, хоча інколи і до них бувають претензії, тому що це вже як пощастить, які шматочки потраплять в ту чи іншу банку. Буває таке, що дуже такі гарні шматочки, буває таке, що з якоюсь там <laughs> різаниною всередині. Але завжди беру ось такі консерви і зберігаю їх на той випадок, коли роблю гарнір і сосиски набридли, а нічого м'ясного немає, тому я відкриваю такі тушонки. І пробувала купити м'ясо курки а Алан, здається, торгова марка. Коштує Алан дорожче м'ясо курки, тому що там е, філе. Але тут е, дешевше, але всередині не філе, а інше якби м'ясо інших частин курки, яке мені, чесно кажучи, в тушонці подобається більше, ніж філе, бо філе сухувате, ну таке воно сухувате. А тут м'ясо курки інше, там якісь гомілки, певно, що чи... І ці шматочки вони більш такі соковиті, хоча Алан, тушонка куряча, там філе, вона вище по гатунку, ну якби вона краща, але ось на смак мені подобається от саме ось ця від етнічних м'ясників. І вона дешевша, ніж Алан, а свинина то теж як пощастить, інколи бувають гарні кусочки, а інколи бувають трошки гірші, але я купляла тушонку свинину інших торгових марок, і то взагалі там якісь були відходи, хоча ціна була така сама. Тож коштують такі консерви. М'ясо курки коштує дев'яносто шість гривень за баночку, а від Алан, там де філе, сто сорок. І ось свинина, етнічні м'ясники, коштує сто, сто сорок п'ять гривень за ось таку баночку. Маслини чорні замовила Оскар, шістдесят п'ять гривень за баночку. Цукор білий, торгова марка Аро, метрівська, ну нічого особливого, коштує він двадцять вісім гривень за один кілограм. Замовила картоплю. Не було моєї улюбленої фасованої картоплі для варіння, для смаження, там є різновиди два. Не було в наявності, тому замовила картоплю рожеву. Вона коштувала за кілограм тридцять шість гривень. І я замовила два кілограми. Давайте подивимось, яку мені за якістю поклали. Я додавала до замовлення винагороду за збирання, тому я, ну, думаю, що мали від, віднестись до відбору картоплі <laughs> з розумінням. Ну, в принципі, нормально, навіть така завелика, тут є якась картоплина гігантська. тридцять шість гривень за кілограм, два кілограми. Суміш для Віки замовила. Нано Про двієчка, коштує сімсот дванадцять гривень. Пакети.
Ось такі бобини я купляю, пакети помічниця завжди в метро. Тут п'ятсот штук і вони коштують так собі недешево, але їх надовго вистачає і мені ось саме ці подобаються. сто шістдесят шість гривень, п'ятсот штук, і це не майка, а звичайні фасувальні пакети прямокутні. Також ще замовила дві шестилітрові пляшки питної води, але не буду їх показувати, бо там нічого цікавого. Це дитяча вода Аквуля, я вже показувала її. І коштували вони, вода мінеральна Аквуля, шість літрів в одній пляшці, п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке було замовлення. Всім дуже дякую за увагу і всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока.